Період життя ви зараз проходите, що вам ще треба пройти, що чекає на дорозі. А давайте подивимося так, ну, до Нового року. <clears throat> До Нового року подивимося. На зараз, що ви зараз проходите, що ви зараз... Ой, як болить, ой, з першої ж карти болить. Дуже болить. Дивіться, тут ви можете бути в треугольнички зараз, точніше, навіть не стільки в треугольнички, скільки узнали про зраду, можливу зраду, але що тут немає такого, що ви розстаєтеся. Тут ще питання таке, що може ми вирвемося з цієї ситуації, ну, у нас може ще все налагодитися. Да? Тобто ви якось обоє йдете, ну, умовно, на примирення, на те, щоб сім'ю все-таки тримати разом. Що вам ще потрібно пройти? Що тут у нас ще за події будуть такі? І це зараз ви не особо, ну, як сказати, не особо можете. Вам здається, що ви не особо можете щось поміняти. Да? От кажеться, що ну, ви самі себе заганяєте в цю восьмерку мечей, этот самий, <clears throat> і в якісь ограничення і тому подобне. Я не можу нічого зробити. В мене зв'язані руки і взагалі, да, і в мене немає якоїсь там доказательної бази, ще щось. Але насправді все воно є, але ви не хочете цим користуватися. По четверочки кубків нам завжди дається можливість, але ми сидимо, більше ниємо, чим робимо. Да? А тут ви ще посидите в цій ситуації. Тобто оце болить, і ви ніхера не робите, тільки в емоціях своїх, захльобуєтеся в своїх емоціях. Знаєте, як таке відчуття, наче закриваєте їх в собі, щоб інші не бачили. А питання, нафіга це все робити? Ну, тобто, бо ви ж, по суті, в себе вкатуєте асфальт внутрі в емоціях, розумієте? А потім буде кратер там під тим асфальтом. Тут однозначно з цим потрібно працювати. Не потрібно якось ковтати образи, їх треба навпаки, ну, на вулицю, як то кажуть, виносити. Не обов'язково там на його голову, але є практики, є спільне спілкування, чатики якісь, ще щось. Тобто, коли ви не тримаєте це в собі, ну, жіночі енергії, жіночі емоції, в принципі, в собі тримати не можна. Що вам ще пройти прийдеться? Ви боїтеся дивитися правді в очі. Тут розклад для жінки, а у чоловіка є коханка. А ви от даже боїтеся подивитися на різні формати. А що якщо? Да? А що якщо вона останеться? А що якщо вона не останеться? А що якщо в нас буде все хорошо? Да? А що я можу змінити? Що я не можу змінити? З чим я маю примиритися? Но от в прямому сенсі закриваєте очі. Просто-напросто даже боїтеся роздивлятися, які є варіанти. Ховаємо голову в пісок. Отут отак от себе ви ведете.
Від болі, що ховаєте голову в пісок. А що вам треба зробити? От давайте от фактично, так, щоб взяти жопу в руки і почати щось робити. Що це треба робити таке? Ну, тут для начала потрібно поговорити. Да? Поговорити, може навіть поговорити із кимось старшим, мудрішим, розумнішим, у кого вже, знаєте, є якісь життєве представлення, скажімо так, да? Свою агресію однозначно її треба виплеснути з себе. <clears throat> Чому? Бо поки ви її з себе не виплеснете, ви до себе не достукаєтеся. Да? Ви можете наступати умовно на ті змії, які вам під ноги. Чому? Тому що ви не бачите. Поки у вас всередині оце все бурлить, оці емоції, які ви ковтаєте у себе, да? Не буде руху, вам треба виговоритися. Знаючою людиною, знаєте, яка настанови предків продвигає. Якщо ви віруюча, поговоріть там з наставником, з батюшкою, з ким ви розмовляєте. Да? Взагалі, якщо відноситесь до якоїсь віри, то безпосередньо от поговоріть з людиною чи з образом, у кого як. Да? Попросіть про допомогу, про мудрість, про те, що треба прийняти, що треба відсікти. Да? Тобто от вам однозначно треба виплеснути з себе, в собі тримати це не вийде. Хорошо, як ця вся ситуація в итоге для вас розрішиться, якщо ви будете йти по цьому состоянню, коли нічого не робите, як ситуація буде рухатися? Ну, киці мої, як бачите, якщо ви нічого не будете робити, будете далі ковтати цю гірку пілюлю, да, і ніяким образом не виносити це наружу. Мало того, що тут можете самі злягти, тут може бути нервовий зрив, ще якась <clears throat> нехороша вещь. Но це все із-за того, що ви якби не приймаєте рішення, не берете відповідальності. Да, прийдеться когось ранити. В цій ситуації от не можна так, щоб всім було все хорошо. Ні, прийдеться десь когось ранити. От, но ковтати однозначно до хорошого вас це не приведе. Якщо ви все-таки підете, от, ну, називаємо це словом терапія, да? Підете в терапію, неважно до кого, неважно, якими форматами ви це будете з себе виносити ці емоції, що тоді? Як ця ситуація для вас? О, то це ж друге діло, да? Дивіться, підете в терапію, бистрого результату не буде, але що, знаєте, вода камінь точе. Потихеньку, помаленьку, раз за разом, сеанс за сеансом, як то кажуть, ви будете отримувати свою легкість. Ви будете отримувати легкість, ви будете розуміти, як вам рухатися. У вас буде розуміння чорне-біле. Да, от, чи взагалі є варіант з цим чоловіком там строїти подальші стосунки, чи немає варіанту з ним строїти стосунки. Да?
І тут, я вам скажу, вже не буде цього формату якоїсь сірої пелени на очах. Ви будете більш раціонально все оцінювати. Результат який буде? Ну, ви знаєте, ви тут можете самі в итоге уйти, але що це буде состояние таке, знаєте, що я прийняла рішення, да, мені досить, мені хватить, я з позиції такої дієвої позиції, не із того, що я сижу там десь і, не знаю, сопельки тихенько витираю, а безпосередньо з дієвої позиції починаєте рухатися. Ви виходите магом, розумієте, ви виходите магом ще зі своїм пентаклем в руках, да? Тобто з вигодою своєю виходите. От. Буде тут у вас можливість рухатися, ну однозначно надо виходити з цього состояння страдання. Воно у вас зразу першою картою виходить, розумієте? І ви чим далі оце сидите, нічого не розказуєте, не виносите умовно так. Не треба на кожному шагу говорити про це, да? Але що тим паче в собі його також тримати не потрібно, дівчонки. Ви знайдете свою групу підтримки, але починайте її шукати вже зараз.